Привіт всім! З вами знову Loom Pastic. Сьогодні ми з вами зробимо ще один браслет з серії початківців або бегінерів. Він має назву Honeycomb. Для цього ми будемо використовувати різні кольори резиночок, 6 різних кольорів. І зможемо почати з основного. Основний в нас буде такий більш червоно-рожевий в даній ситуації. Отже, ми починаємо, як завжди, по стрілочках цього краю і робимо ось такі круги, який буде один на другий заходити. Ось, будь ласка, подивіться, як ми це будемо робити. Починаємо з першого. Я їх розташував більш-менш по порядку кольорів. І потрошки ми будемо брати. Так, ідемо з одного боку, після цього йдемо з іншого боку. Ось так. І знову <clears throat> це повторяється. З іншого боку.
О, добре. Дуже добре. Тут, як завжди, ми робимо петлю. Пам'ятаєте, ми надягаємо її, робимо вісімку. Так, і одягаємо назад. Добре. <clears throat> Тепер для того, щоб це запетлювати, так, робити петлі, ми перевертаємо його з іншого боку і в такій самій послідовності ми робимо петлі. В такій самій послідовності, як ми йшли звідси. Так? Я хочу просто вам нагадати, щоб ви не забули. Ця сама послідовність. Витягуємо той відповідний колір резинки і робимо петлі. Так само з цього боку. О, так. Знов вниз шукаємо цю зелененьку. З іншого боку. І останній. Все. <clears throat> Ми з вами зробили фактично цей браслетик. Та тепер ми пригадуєте, що ми робили. Ми робимо сюди петлю, так, вдягаємо її і знімаємо. Знімаємо.
У нас браслетик. Знімаємо, знімаємо, знімаємо. Ось, подивіться. Ось такий з вами ми зробили браслетик, називається Honeycomb. Та після чого, пригадуєте, ми беремо кліпсу, одягаємо її з одного боку, з іншого боку. Ось. <clears throat> Наступного разу ми зможемо ще раз з вами робити ще один браслетик, теж з серії початківців. Молодці, що були з нами. До нових зустрічей. Па-па!